У 1945 році, коли Друга світова війна добігала кінця, Радянський Союз та Сполучені Штати були союзниками у боротьбі проти нацистської Німеччини. Обидві країни об'єднала спільна мета – знищення фашистського режиму. Однак вже через кілька років після перемоги ці дві наддержави опинилися по різні боки конфлікту, який увійшов в історію як Холодна війна. У той час, як США стояли на позиціях свободи, демократії та вільного ринку, Радянський Союз просував марксистсько-ленінську ідеологію, де диктатура пролетаріату була основним принципом. Розходження в ідеології стали першим важливим фактором, що сприяв розколу між колишніми союзниками. У США комунізм був сприйнятий як загроза американським цінностям, і все, що асоціювалося з ним, швидко ставало об'єктом критики. Геополітичне протистояння стало наступним важливим чинником. Після поразки Німеччини обидві країни опинилися в центрі нових конфліктів. США та СРСР поділили Німеччину на зони окупації, але їхні плани щодо майбутнього цієї країни різко розійшлися. Радянський Союз, який втратив близько 27 мільйонів людей під час війни, був рішуче налаштований не допустити відновлення німецької військової потужності. Натомість США та Великобританія прагнули відновити Німеччину та знову інтегрувати її в європейську економіку. У 1948 році США, Великобританія та Франція почали створювати Західну Німеччину, ввели нову валюту – німецьку марку, що призвело до блокади Західного Берліна з боку СРСР. У відповідь США та Великобританія організували повітряний міст, який забезпечив постачання необхідних товарів у місто. Цей конфлікт став першою великою кризою холодної війни, яка загострила стосунки між колишніми союзниками. Конфлікт між США та СРСР розповсюдився й на інші регіони світу. У 1949 році Китай пережив громадянську війну, яка завершилася перемогою комуністів на чолі з Мао Цзедуном. Світова наддержава з населенням понад мільярд людей стала комуністичною, що викликало велике занепокоєння в Америці. Ще одним важливим етапом холодної війни стала Корейська війна 1950 року. Після капітуляції Японії в 1945 році Корея була поділена на північну частину, яку окупували радянські війська, та південну частину, окуповану американцями. Обидві частини прагнули об'єднання країни, але на умовах своїх ідеологічних покровителів.
У 1950 році Північна Корея за підтримки СРСР напала на Південну Корею. США негайно втрутилися у конфлікт, залучивши до війни своїх союзників. Цей конфлікт став першим випадком, коли холодна війна переросла в гарячу фазу, що супроводжувалася значними людськими втратами. Американці втратили 37 тисяч солдатів, китайці, які також втрутилися в конфлікт, близько півмільйона людей, включаючи одного з синів Мао Цзедуна. Загальні втрати Кореї склали близько 2,5 мільйонів осіб, що становило десяту частину населення країни. У 1950-х роках процес деколонізації значно прискорився, створюючи нові політичні вакууми, які намагалися заповнити як США, так і СРСР. Крах колоніальних імперій призвів до численних конфліктів, в яких США, побоюючись зростання комуністичного впливу, втручалися, підтримуючи місцеві режими. Одним із найяскравіших прикладів цього стала війна у В'єтнамі, яка з часом перетворилася на найсильніше приниження США за всю історію холодної війни. Однак, мабуть, найважливішим аспектом протистояння стала ядерна гонка. У 1945 році США підірвали дві атомні бомби в Японії, що завершило Другу світову війну на Тихому океані. Але вже в 1949 році СРСР успішно випробував свою першу атомну бомбу, завершивши монополію США на ядерну зброю. У відповідь США розробили водневу бомбу в 1952 році, а СРСР в 1953 році. Це призвело до нової гонки – гонки ракетних технологій. Радянський Союз завдяки запуску першого штучного супутника Землі «Супутник-1» у 1957 році продемонстрував свою здатність доставити ядерну зброю на територію США, що стало серйозним викликом для американської влади. Карибська криза 1962 року стала найгострішим моментом холодної війни, коли світ опинився на межі ядерної катастрофи. Після того, як Фідель Кастро прийшов до влади на Кубі в 1959 році, його політика викликала гнів США. Американський уряд намагався усунути Кастро від влади. Президент США Джон Кеннеді ввів блокаду Куби, що могло призвести до прямого військового зіткнення між двома наддержавами. На щастя, після напружених переговорів радянський лідер Микита Хрущов погодився вивести ракети з Куби, що врятувало світ від ядерної війни. Однак напруга залишалася високою.
У 1963 році, під час своєї промови в Західному Берліні, президент Кеннеді підкреслив, що свобода має багато труднощів і демократія не є ідеальною, але додав: «Ми ніколи не змушували ставити стіну, щоб утримати наш народ». Це була чітка відповідь на будівництво Берлінської стіни, яка символізувала розкол між Сходом і Заходом. Холодна війна ще тривала, і попереду було багато нових викликів, але саме ці події заклали основу для подальшого протистояння між двома супердержавами, що тривало майже півстоліття. Дякуємо за перегляд. Ми будемо вдячні вам, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!